Всім привіт! З вами я, Даня, і ми граємо в... Ну, там, де треба прокачувати. Ну, коротше, ми будемо качати меч там, ну, можна... Навіть не знаю, як пояснити це. Ну, будемо прокачувати, але в мене є тут... Я не знаю, я тільки перший раз зайшов, це у мене тут є level перший. Strength. А що тут є? Мені інтересно, що тут є. М. Це що? Ним типа говорити можна? А! Гос! Ні-ні, а, що це таке? <laughs> А я здохну. А як? А я хочу здохнути, можна респаунитись? Можна респауна. Я хочу файт. Дайте мені файт, я хочу здохнути. Чого я такий страшний, алло? О, у нас появився якийсь Фірест Бал, Бладер. Як же хочеться, щоб я його виграв, як же хочеться, щоб я його виграв. А в мене ХП? О, Classic Bard! Все, я здох. Ха, ну, це Frost Giant. Гігантський фронт. Я все одно. Не, давайте зараз. Почекайте, я зараз перезайду і повернусь до вас. Все, я повернувся. Ого, я, я зайшов і мені зразу дають таке. О, спін. Що мені випаде? двадцять п'ять тисяч! У мене двісті п'ятдесят шість тисяч. Я ще беру ось це і це. О боже, мама! А я можу тут? Я тут вже можу. Пау, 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 пау. Окей, би... А, а так все, я зараз виграю. Fight! Ну, буде якось легенько зараз. Бам. Я зараз на... Я зараз легко їх виграю. Пам. Ні, я, я їх легко виграю. <laughs> Я думала, це буде важкіше.
О! Golden Pazor First. О, ще. У мене стільки всякого. О, я виграв! Я виграв! А, я виграв. І що далі? А що мені робити? Окей, давайте карту подивимося. Це що? Та, тут можна на World тепатись. Але я щось маю полу... А, понятно. Зараз по-бистрому назбираю. Ой. Зараз, я думаю, на бистрому назбираю весь це і все. Це буде... Ну, це за дуже легко. Шпу. Пу. Па. Пум. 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 Double kill. Скільки там треба, я вже можу переходити? А ні, я не можу. Я хочу ще пофа... Ні, пофа. Скільки ж це ж я фармити буду? Дайте я підфармлю трошки. А скільки можемо підфармити? Давайте. А скільки ми можемо підфармити? Як думаєте? Тут можна ауру, а у мене аура. Ребітх. Я не знаю, може на мене щось забирав. Ого-го. Па-па-па-па-па. Окей. Готов. І поїхали. Я думаю, навіть не треба нічого, типа, думати. Я просто... Ну, ось тут вся лінія. У нас буде зараз все. Ну, вони мені майже не зносять Х П. Ого, він мені був зніс трохи. А він мені не спів знести. Я впевнений, він мені... А, він мені зараз два рази спів знести. А, все, можна сказати, я останній раз зараз проходжу і йду на новий світ.
Ну ні, м'яч у мене зачетний. Появився якийсь новий м'яч? Ні. Та ні, меч у мене реально зачет. Па, па, па. Пум. А! Ой, ой, ой. Пум. Я поняв, мені... Ось я зараз останнього боса, ось бачиш, який у нього меч. І за те, що я його виграв, мені теж дали його. Коротше, я поняв. Все? Я йду? Ні! Ха! Чо, ну що це? Ладно. Нічого страшного. Я ще раз зможу. А. А, там, там, там пише, типа, скільки буду давати виграшів. Дальше сто сорок вісім. сто сорок вісім. шістдесят чотири. вісімдесят. А це означає, що я вже переходжу зараз на новий світ. Так. Так. А ось. Так. Ура! Mushroom Forest. Гриб, грибний ліс. Давай подивимося, що я там, що я тут зможу зробити вашому грибному. І таки у мене шістнадцять. Я постараюсь цього. Я, я хочу постаратись цього вбити, мені подобається його меч. Є! Ого. Так, окей, ми заходимо сюди. Скільки? Дуже красивий. Єма. Що? Я тільки тут можу. Ні. Я... То, мені таке не йде. У мене є. О! Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Епік! А. Понятно. І за десять к відкрию. Епік. Окей. Що вони мені будуть тут давати? По три тисячі. Окей, давайте.
Я не знаю, що. О, так ми можемо вже на нову перейти. Давайте ми перейдемо на нову. От сюди, значить. І будемо тут по п'ять тисяч зароблювати. Е, ми зараз заробимо. Давайте на, заробимо п'ятсот тисяч. І будемо, думаю, це. Як воно називається? Йти. Але ні, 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 ні. Я, я не хочу, я передумав. Давайте ще більш пофармимось. Давайте ем, я повернусь. Коли нафармлю, давайте мільйон. Давайте. Я повернусь, коли нафармлю мільйон. Все, я тут. Зараз уже. У мене злетіла камера. Ой, блін, не знаю, обідно. Знову просто злетіла. Окей, обідно було. Це обідно дуже. Ну, окей. У мене тут є спіни. Давайте крутанем. десять ікс випало. У нас уже тут. А чого у нас мільйон чотириста? Окей, мені, мені ліпше. <laughs> Пам. Пум-пам-пам-пум-пам-пум-пум-пам-пам. Ну, якось легко, якось легко. А з цього вже було поважкіше. Я ще задуже не. Ну, я не знаю, як так сильно добре нафармити. Що мені випадає? Що мені випадає? Що мені випадає? Gold Dragon? Epic? Знову? Я як бестою? Я дуже мало. О, а так, а чо я сюди не йшов зразу? А, тут треба ключі якісь. Давайте буд- зробимо rebirth. Що я зробив? Але я зразу по п'ять ка збираю. Ой. Все одно буду довго збирати, чесно скажу. А воно в мене саме, у мене тут без автотрейн, без цього всього, воно саме. А так різниці нема, все одно.
Дайте, поки у нас там фармиться, подивимося. О, у нас є. Це ключики, типу? А що це таке? Може, ми їх зможемо скрафтити в повноцінні ключики? Коди? Коди, може, потім пошукаю. М. Ось, що з ними робити? Can we use it complete the case? Ну, типа, та. Ось, все, давайте знову на фарм. Давайте я нафармлю з вами ці, цей мільйон. Ну, або не мільйон. Тому що якось хотілося б поінтересніше подивитися, як я це проходжу. Чесно, чесно, я не очікував, що воно буде прямо аж так. Зараз ми, думаю, швидко назбираємо. Капець, тут треба буде багато аж. Ну, не знаю. Тут дуже важко. А ну, давайте подивимося, типа, якщо я зараз попробую, допустим, віп. А, тут його треба купити. Думаю, там щось, типу, можна купляти. Ам... <laughs> Що? Ого. Ось таке мені подобається. А, це daily. Ну, типа. О, бро! Бро, другий level, у нього вже є вісім лямів. Капець. А, у нас, до речі, вже мільйон є. Давайте ще тро... ще більш нафармимо. Тільки ось тут вже. Ага, але тут зразу мільйон сили. Плюс три, плюс три, плюс три. Понятно. Сюди можна play зробити. Ну, щось дадуть. Гіфти тут. Тут весь цей час гіфти. О. Воно було. А я їх не побачив. Так, давайте подивимось. Це що, до речі? два два ікс wins. два ікс win.
М, Що ми можемо придумати? Крутого ми дамажимо по ляму. Я хочу нафармити десь до, щоб ми вже ось тут збирали. І вже піти на ось цих бро. На ось цих брота. Зараз я по-бистрому нафармлю два мільйончика і піду от туди. Ось. Ой, я забув. Я забуваю, що тут треба нажимати на Get Off. Віпуськи. Але легше вже нафармити. Ну. М. А щось поміняло. А що тільки на три тисячі піднялось? Ну, е, дивлячись так. Біль... Я й тепер більш фармлю. Но. Ну, настройки. Це я включу, музику я включу, виключу, щоб там, я, щоб мене там не там не фігачило. Що у нас тут є, крім кодів? Тут можна за чотири бакси. Тупо. Secret of Pet, та типа Skibidi туалет. Ой-ой-ой-ой, тут у нас можна в, в виграш. Тут можна купити шість мільйонів виграшів. У мене є два ікс win. Виграші, точніше, я думаю, його включу. Телепорт. Fast Open, швидше відкриття яєць. М, Який смисл з цього, не знаю. Pet Storage. Окей. Ultra Luck. Super Luck. Magic X. Ем, ось це просто фігня, тому що ми зможемо відкривати три яйця, типу. За, за, ну, коротше. Тупа коротше, штучка. Не потрібно. А, то ми зможемо ще плюс три там петів добрати. Easy Craft. А що таке? Це легке крафчення? Скраф... Скрафчення. Скрафт. Ну, коротше. Ну, звичайно. Окей, давайте ми почекаємо.
То я зараз тут буду собі вже набивати. Все, я, я чотири мільйони нафармив. Тепер побігли. Давайте пройдемо. Ні, я дум, я, мені здається, ми це й не пройдемо за сьогодні. Ну, я думаю, ми зможемо пройти це. Ну, є. Yes. Давай, давай, давай. М, Ви самі бачили. Я можу відкрити це яйце, ні, але окей. Я, я хочу відкрити це трохи. Червоний дракон. Що може бути гірше? Золотий дракон. І останнє яйце. Золотий дракон. Ай. Все. Я їх скрафтити можу. Ой, ма. Але він більш. Ну та, він став більшим. Він став однозначно більшим. Це типу переходити на, на інші. Infight Tower? А що це таке? Enter. Давайте подивимося. Ага. Тут типа щось легке буде? Чи це тут з кожним floor, типу, важкіше? А що мені за це дають? Капець, він швидкий. <laughs> Ого. Ну, більш красивіші ось ці. А це хто був? Я, я не замітив, хто це. Можемо повернутися назад або піти далі. Піти далі. Давайте подивимося, хто це. Хто зараз буде. Це якийсь, типа.
Ці очі, типа, типа як павук. Очі павук. О, мені ключ дали, ключик! Я дуже бач, дуже, дуже добре бачив, то, що мені дали ключик. Ось де, напевно, ключики збирати. А, скільки, що в мене по ключиках? У мене дев'ять ключиків. Все, давайте, я можу повернутися. А я думаю, який смисл в цих? Так я тут там, так я там безкінечно зможу фармити аури. Ну не аури, а всі. Тут треба так, треба так. А тут, а там вже тут треба ліпший. А тут це вже за донат. А ні, тут завданки. Окей, давайте. А, я не можу. Open. Come on. А, а чо таке? Чо тільки come on? А, на come on там сімдесят п'ять процентів. То знову? А, Арнормал. Я беру це зразу, але я хочу потратити спочатку всі. Е, мені... А, в мене вже немає цих. Ну окей. Гласіер. Мені якийсь ліпший випав. Чи в мене є ліпший? Ні, ліпших в мене нема. Ай-яй-яй-яй. Давайте я зра... я візьму цей. два ікс буст. Виграші для буст. Ту, ча, ту, ту. Ту. Ми це знімаємо вже довго, аж двадцять три хвилини. Я думаю, ми, ми постараємося щось зробити. Я думаю, ми постараємося виграти. Ми його не виграємо, блін. А обідно то, що ми його не виграли. А обідно, але ми получаємо по двадцять. А у нас в мене є аура, но, но я все одно хочу підзбирати трошки. Окей, давайте я до вас повернусь, коли назбираю десь десять мільйонів, давайте. Ну, або трошки менше. Я не обіцяю, що десять. Просто не хочу, не хочу прям засижуватися довго. Ну і не хочу. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Давай. Я повернуся, коли нафармлю десь шість мільйонів сім. Все, я повернуся. Ми назбирали вісім, навіть більше вісім мільйонів. Ай, блін. Зараз я пробую якось сісти собі, добре. Що якщо я буду собі просто на місці стояти і якось таймінг їх вбивати? Хо. Новий таймінг. Ай, тут я не спію так вбити їх. А цього? Yes! Капець. Yes! А, а чого? Мені не вистачає сили. Окей, давайте від... Ой, я забув, що куди треба нажимати. Опет. десять мільйонів? Так все, я зараз на ізічайших виграю. Таймінг зараз треба вбити. Я хочу зараз попробувати когось вбити прямо в тайм... вбивати прямо в таймінг. Щоб не отримати багато урону. Тому що я хочу виграти того і якнайшвидше перейти на нову карту. Я думаю, коли ми з цієї карти перейдемо на нову, ми вже будемо закінчувати. Ну, я на нього зразу йду ось так от. Все, ми його виграли, ми його виграли. Ми його виграли. Ну, але це не все, тому що я вже тут дивився. Щоб його виграти, щоб нам прийти на нову карту, нам треба ще пограти, нам треба мільйон двісті п'ятдесят тисяч сили. Пам. М. Так. Ми виграємо поки що. Добре, ми виграємо. Я думаю, то, що нам одну... Це зараз після цієї катки ще одну каточку і все. І я думаю, та-та-та-та-та. Якраз все зараз. Я йду останній раз. І все. Тому цей острів був інтересний. Ну, не знаю, не знаю. Я, може, я хотів би зробити якесь прям довгеньке відео. Ну, не прям сьогодні. Ну, я хоч, я хочу зробити все. Я, я просто роблю back. Back continue. Ой.
Окей, це було лишнє. Desert піраміда. Давайте попро... Фінальний бос один мільярд. Давайте попробуємо. Скільки? По три мільйона дається. Як у мене ще тут не винесу? Я думав, що мене тут з першого винесуть. Ну, цей меч я точно не получу, але самий меч красивий. Я старався виграти, но в мене зато буде меч поліпше. Ось такий. Так. Ага, ага. Окей, відкриваємо один. Epic Elite Monkey, скільки вона дає? тридцять п'ять! Скільки? тридцять п'ять вона дає. Так. Це все, звичайно, круто, прекрасно. Я зараз хочу нафармити цього, зробити трохи перероджень. І я думаю, будемо закінчувати. Не знаю, я, я зараз зроблю, нафармлю, де... я хочу нафармити десять мільйонів. Все, пам, пум. Все, я нафармлю десять мільйонів. Е, роблю до довгочекаємий переродження. Багато перероджень зробив. Аж до восьмого. Восьмого. Е, я думаю, вам сподобалося сьогоднішнє відео. Ми грали. Ну, ми скачалися, качали свої ножи, вигравали е, босів всяких там. Ем, я думаю, вам сподобалось саме відео. Е, гру я залишу, назву гри я залишу в описі. З вами був Даня. Всім пока.